Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, шановні парафіяни, із святковим недільним днем. За традицією, зараз ми коротенько будемо розмірковувати над Словом Євангельським, яке подається нашій увазі за кожним богослужінням для роздумів наших про духовне життя. І ось щойно, слухаючи читання Євангелії Святої, кожен з нас відтворив в пам'яті всім добре відому притчу про таланти, про те, як один господар, від'їжджаючи на довгий час, покликав своїх рабів і роздав таланти в міру кожного його сил. Талант – це грошова одиниця, це вага дорогоцінного металу. На той час дуже велика грошова одиниця, але вона співзвучна із нашим словом, під яким ми розуміємо людські здібності. В цій притчі говориться, що Господь покликав своїх рабів. Під рабами розуміється весь людський рід. Хоч і, можливо, комусь слово «раб», воно образливе, але в цьому немає нічого поганого, тому що раб – це від слова робити, працювати, робота. І ось все людство отримало від свого Творця неоціненний талант. Всі отримали в уділ ось цю нашу прекрасну землю. Отримали для того, щоб працювати, прикрашати цю землю, для того, щоб дійсно приносити ось ці плоди, для того, щоб дійсно бути вірними працівниками свого Пана, свого Творця. Але на превеликий жаль, ми знаємо, що не так сталося і, напевно, немає такого місця, де б стопала би нога людини, щоб ця земля не була орошена кров'ю, слізьми, підлістю. Господь сотворив нас для того, щоб ми були співтворцями Його. Господь сотворив нас, виражаючи себе, для того, щоб ми пізнавали свого Творця, свого Бога. І ось чим людина відрізняється від тварного світу, від тварин, безсмертною душею і здатністю пізнавати Бога, здатністю бути Його співтворцем, здатністю ось власне наближатися до святості, наближатися до розуміння свого покликання тут на землі.
Багато сьогодні говорять про те, що ось таланти свої здібності потрібно розвивати, тому що це повеління Господа, про це проповідують і священники, про це читаєш в кожній книжці богослівській, але мова тут не йде про людські здібності, адже таланти бувають досить різноманітні. Звісно, бувають обдаровані люди, бувають такі, що своїми здібностями вони приносять велику користь для суспільства, для землі. Це дійсно талант, який не потрібно закопувати в землю, який потрібно розвивати, але дуже часто хизуються цими своїми здібностями, дуже часто поруч із цим вони люблять славу, люблять велич, люблять перші місця. Через гординю відбереться від них ось цей талант. Відбереться у Творця ось та дійсно важливість цієї здібності. Дійсно, через свою гордість люди багато що втрачають, багато на що нарікають. Але й бувають таланти такі, що не на користь для людей. Бувають ось здібності людські бути великим лицеміром і обманювати людей. Ось багато навіть і спеціальні науки сьогодні є для того, щоб ввести в оману людей. Над цим працюють багато людей, для того, коли нам багато чого обіцяють, особливо це перед виборами, знайте, що вас обдурюють, тому що коли обіцяють, значить обдурюють. І тому то це ж так само талант. І скажемо, що Господь говорить, щоб не заривати цей талант в землю. Ні, це зовсім не так. Тут йдеться мова про інший талант. Тут йдеться мова про талант шукання, талант ось цієї іскри, щоби жила в людині, пошуку правди, пошуку істини, пізнання свого земного покликання, прагнення, можна навіть і сказати, до святості, шукання Бога. Ось цей талант не потрібно заривати в землю. Заритий талант означає те, що людина все своє свідоме земне життя прожила ось тут на землі. Ось перебуваючи в цій суєті, рутині, і ніколи не подумала, а що хоче Господь від мене.
До чого Господь кличе мене, покликавши і дав мені ось цей безмірний талант життя, дав цей безмірний талант жити тут, на землі. І дійсно, ось степінь цього таланту кожен має інший. Буває дійсно, але кожному він даний. І ми з історії церкви бачимо, що і були і такі люди, що отримали ось цих п'ять талантів, і дійсно їх примножили, і мали десять. Але це були надзвичайно рідкісні люди. Зараз таких людей чомусь все більше і більше важко зустріти у своєму земному житті, що дійсно своєю душею, своїм розумом пориваються, де правда, де істина, де Бог, хто правий, матеріаліст чи атеїст, чи релігія. А якщо релігія, то яка релігія? Як говорив один відомий письменник, філософ, що через горнило великих сумнівів пройшла моя осанна. І так само ось це горнило повинно горіти в нашій душі. Ось цей самий пошук, пошук Бога, наближення до Бога не повинен вгасати в нашій душі. Для того, щоб дійсно не бути тим лукавим і лінивим рабом, щоб ось не почути той гіркий засуд від свого Творця. Чому він був лукавий? А тому що гордий, тому що ось це своє, весь свій дар, дар від Бога, він дійсно присвятив ось землі, ось для себе, прожив для себе. А Христос нас кличе, кличе діяти, кличе розвивати свої внутрішні духовні таланти, розвивати свою душу, розвивати своє міркування. Для чого? А для чого? Для того, щоб дійсно наближатися до Господа, для того, щоб дійсно відтворювати і відтирати в собі той дуже часто затьмарений гріхами і повсякденними турботами образ Божий, який даний кожній людині. Дійсно, якщо взяти, подумати над тим і проаналізувати, що ми сказали за все своє земне життя, ось які слова ми говорили, то співвідношення ось того, що ми сказали про Бога, про мету свого життя, для чого я живу, це є дуже мізерне. І тому то Господь у цій притчі, притчі закликає нас Пробуджувати ось той вогник, вогник віри, вогник роздумів, для чого ми живемо, що зробив для кожного з нас Христос, прийшовши у цей світ, і вказав, Він вказав нам шлях, Він віддав своє життя ради того, щоб ми не закопували свій талант у цю землю. Тому то нехай милосердний Господь допомагає нам, допомагає нам шукати свого Творця, допомагає нам відтворювати в душі, в серці, в своїх помислах, відтворювати ось дійсно цей образ Божий. Тому що, як я сказав на початку, що Господь дав нам уділ цю землю для того, щоб ми її прикрашали, робили її кращою. Але щоб так робити, то потрібно мати те краще в душі. Потрібно мати ось те світло в душі, тому що наша людська діяльність від чого залежить? А залежить вона від наших думок. Залежить вона від того, чим наповнена наша душа. Від того і виходять наші слова, і наші вчинки, наші діла. Зрештою, діла і вчинки, вони можуть бути різними, але ось дух людини, дух людини, він той, хто творить, творить навколо себе ту атмосферу, в якій людина перебуває. І як важливо, щоб цей дух був дійсно з Богом. Як важливо, щоб цей дух був дух покаяння, смирення перед своїм Творцем і прагнення дійсно наблизитися до Бога, прагнення дійсно пізнати своє призначення тут на землі і прагнення почути від свого Творця: гаразд, слово вірний і добрий, в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.